Раз деталька, два деталька. Де же наш хтось деталька? Поэтому дивлюся на таку ось річ. Всім доброго дня. Ця деталь від цього или ні? Мені кажеться, що ні. Що це від прожектора, а це ж, блін, съёмочный якийсь это, штатив цікавий. Раніше ж уміли робити такі речі. Відтягується, гармошка тут лежить. Гармошка чого стоїть. Красива, але мені не потрібна. Кому цікаво, пишіть. Тут поломано, сразу кажу. Тріснута. Ремонтувалась. Для фіксації таким. А так, нічого цікавого для вас тут нема. Показав таку річ, щоб бачили. Поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ всяких різних тут речей, яких знайшов Максим якраз на прийомці. Тому буду показувати, а ви сідайтесь поудобніше, щоб було все гарніше, і будете замовляти, будете якраз купляти ці всі речі. Дивіться, розпочну з таких ключів. Є ключі 41, 46, ціни їх по 100 гривень. Кому треба, без питань беріть. На 50 ключ рожково-накидний. Ціна його 135 гривень. Далі є ось такий трос в льняній якійсь обмотці. Кому цікаво, ціна 300 гривень, він буде ваш. Вила ось такі гарненькі. Ціна 80 гривень, лопата 75, граблі 70. Цей в нас буде 150 без сопла цього. Далі йдемо. Є отакі ось якісь, не знаю для чого, шайби різні.
Для деяких кругів або ж ще для чогось, не знаю для чого. Ось такий вал з такими шайбами. Продається, ціна 120 гривень. Ключ ось такий розвідний. Гайка погано крутиться, треба розробляти. Ціна 150 гривень. Ключ на 36, ось такий накидний. Ціна за нього буде 135 гривень. Далі є сверло 35 гривень. Ці в нас будуть 45, цей в нас 15, ці в нас сверло в нас буде 45. Цей ключ у нас буде 110. Ну, я взагалі їх всі продаю такі по 110, їх багатенько є у мене. Ножки для шпильки не повністю накатні. Сантиметрів десь 20-25. Ціна за 4 80 гривень. Рашпілі будуть кожен по 50 гривень. Кого устраює, пишіть. Шприць ось такий в мазуті. Але кажуть, що він працює. Не знаю, не перевіряв, не знаю. 110 гривень він буде ваш. Так, круглячок із квадратом. Ціна 45 гривень. Цей стеклоріз у нас буде 25. Стаместка в нас буде 100. Ключ 17-14 буде 50. Круглячок 20. Неізвісного металу. Цей у нас буде з напайкою 45. Шарик повністю новий. В роботі не був, 120. Фреза 75. Цей в нас буде 45. Молоток 60. Круглячок хай буде 40. Цей ключ у нас буде 60. Викруток тут немало знайшов. Ось така грамезна буде у нас 60. Ця у нас буде 10. Ця в нас буде 15. Ця в нас буде 25. Ця в нас 20. Ця в нас 15. Ця в нас 15. Ця в нас 10. Ця в нас 10. Ця в нас 10, 10, 15, 20, 20, 15. Гвинт буде у нас 15. Цей у нас 10, цей у нас 15. Топор у нас буде 120, цей у нас 30, різець у нас буде 45, цей у нас буде 60, болт у нас буде 30, цей 10, ця річ у нас буде 40, болт у нас 10, 10, ці у нас будуть по 20 гривень болти.
Для тисків вороток такий, ціна, та хай буде 70. Трубка ось така з тримачем, ціна 50. Заготовка гарненька, кована якась на розкльоп в кузню. Кому цікаво, можу на вагу. Ціна 45 гривень кілограм. Цей у нас буде 40, цей у нас буде 30, цей у нас буде 35. Кільця у нас будуть ось за цю купу 40. Краник латунний, приварений до якоїсь частини, не знаю. Фільтр якийсь, грубо говоря. 1/4 краник. Ціна 70 гривень. Ручка 20, 10, 15. Для собак відрізати когті. Ціна 50. Цей у нас буде 50, крюк у нас буде 45, цей у нас буде 40. Динамометр. Ціну пропонуйте. Одна серьга там є, з другої сторони серьги немає. Пропонуйте, купляйте, кажіть свою ціну, будемо домовлятися, будете відправляти. Так, коробочка, коробочка. Обична коробка. Ціна 60 гривень. Далі є вольтметр такий, вимірювальний пристрій. Ціна 180 гривень. Фрези 160, ось така, внутрішній 32. Ціна за неї, та нехай буде 60 гривень. Ця у нас 295 шайба на 140, товщиною 6. Ціна буде 200 гривень. І є ще пилорамний диск такий, 345, внутрішній 30, ціна 600 гривень. Тиски знайшов, сразу кажу, тут тріснути посередині, але не відірвано, тут приварено. Ось такі, щоб бачили, що затискають, гвинт виходить, все затискає, все працює. На роботоспособність, те, що там десь тріснуте, заварене, нічого не впливає. Ціна за них 300 гривень. Ніж в нас буде 180. Букви повністю нові. І тут, повірте на слово, 8 мм. В общем, за дві коробочки 700 гривень. Такі шпильки. Ось такі. Довжину, діаметр. Пишіть, я поміряю, якраз не встиг якраз поміряти. За 4 штуки ціна 300 гривень.
Болтів ось така купа різних з гайками, штицерами. Всяке, ті, хто люблять там покрутитися, повертитися. Втулки якісь там є, якісь ці. В общем, за оце все ціна 150 гривень. Ключі. Набір є. Саме більший 22-24, самий найменший 6, якийсь там, чи 7. Треба чухати. Ціна за нього 120 гривень. Ця в нас річ буде 50. Шпильки ось ці всі будуть у нас 60 гривень. Цей у нас 20, 20, 20, 20, 10, 5. Різак для труб різати на заміну, ціна 45. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, всі фото на Viber. Viber вказаний там або ж на початку, або ж в кінці. Я перестав записувати сюди зверху якраз Viber, для того, щоб ви заходили під низ якраз, тому що і з-під низу є Viber. Якраз якщо натискаєте знизу, вискакує там і група, і ссылка на групу, і повністю всі, і збір, і все там є. Можете перечитати, передивитися, все для вас якраз там все зроблено. Номер телефону як на початку відео, так і в кінці відео, для тих, хто не знає, хто питає кожного разу, де, що, як в коментарях. Тому зразу кажу, буде і на початку, і на кінці відео номера для тих, хто не знає і телефонує. Тому все пишіть на Viber. Чому? Із-за того, що на Viber вигідніше з вами спілкуватися, вигідніше присилати фото, вигідніше якраз домовлятися і відправляти. Всім дякую за перегляд мого відосу. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, все те, що ви знаєте. Ви в мене найкращі. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.